У скрутні часи для України церква Скинія виконує свої обов'язки і несе слово, проповідь Слова Боже по всій території України. У цьому нам дуже допомагає благодійний фонд Samaritan's Purse, Сумка Самарянин, яка надає нам допомогу, продукти харчування, і ми можемо вести їх у різні території України, де люди лишилися без житла, без заробітку і де немає їжі. І ми можемо проповідувати Слово Боже, розповсюджувати Його царство. І ми дякуємо нашим друзям, які нам в цьому допомагають. Дуже багато благодійних фондів, які допомагають нам у цій справі. За місяць ми роздали більше 120 тонн гуманітарної допомоги по всій території України. Ми дуже дякуємо всім, хто долучився до цієї справи, і ми можемо просто як одна велика сім'я робити Божу справу в нашій державі. Нехай вас Бог благословить. Дуже дякуємо всім. І хто ще хоче приєднатися, ми вас чекаємо.